Так, це коротенький відосик. Покажемо, як воно працює. триста сорок один ват станція зараз бере з панелі. У нас під'єднаний, ну, ось такий фен. І от стабільно триста тридцять триста сорок до чотирьохсот ват видає ось ця одна панель. З урахуванням того, що кут нахилу не виставлений. Також у нас тут є завади дерева, гілки. Тобто це так, на швидку руку. Для того, щоб вам про-, зробити візуалізацію. Ну і давайте подивимося, скільки у нас цей фен споживає. Це все можна переклацувати, різні режими. Ну от, сімсот шістдесят п'ять ват. У нас цей фен он ввімкнений. Жужжить. Тобто, поки працює фен, можна сказати, п'ятдесят відсотків у нас компенсує одна сонячна панель. От, триста тридцять п'ять ват з панелі у нас. Тут все схематична схема є, все розмальовано, звідки приходить, куди уходить. Тобто для котельної, приватного будинку, ну або, ну, краще приватного будинку, це от дуже гарний бюджетний варіант заживлення критично важливих споживачів, які потребують цілодобового живлення без вимкнення.